Вже майже місяць, як було введено обмежений продаж антибіотиків по всій Україні. Але на територіях, де ведуться бойові дії, аптеки на час дії воєнного стану будуть відпускати антибіотики без рецепта.
З 1 серпня в Україні запрацював новий функціонал виписування електронних рецептів на антибіотики. Але в аптеках прифронтових зон антибіотики продаються без електронного рецепту.
Лікар каже, приймання антибіотиків без призначення негативно впливає як на здоров'я самої людини, так і викликає стійкість бактерій до цих ліків.
Безконтрольне вживання антибіотиків приводить до резистентності антибіотиків та наслідків їх дії, дисбактеріози, порушення печінки.
Як зазначає Наталія Миколаївна, наразі хворих, які звертаються за лікуванням, небагато. Також намагаються впроваджувати систему з видачею є-рецептів.
Але ми працюємо з електронним функціоналом виписки антибіотиків за електронним рецептом для того, щоб був контроль над лікуванням пацієнта, щоб не було отримання антибіотиків без призначення лікаря.
Призначити лікування, в якому треба застосовувати антибіотики, може не лише сімейний лікар, а й лікарі вузького направлення. Також зараз консультують людей, які за межами міста.
В цей складний час багато пацієнтів дзвонить своїм лікарям, які евакуювалися або просто далеко знаходяться, не можуть потрапити на прийом до лікаря. Дзвонять та консультуються зі своїм лікарем, потрібно їм приймати антибіотик чи не потрібно приймати.
Лікар також зазначає, що не потрібно займатися самолікуванням, треба своєчасно звертатись за медичною допомогою.